Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Так, дітки, це квіти. Малята, маленька бджілка просить допомогти їй. Вона заблудилась і забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. А назви літніх квіточок заховалися у загадках. Я вам пропоную допомогти маленькій бджілці та відгадати їх. Ми у лісі проживаєм, дзвоном серця зустрічаєм, маєм гарні сині очі, називаємось дзвіночки. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Так, дітки, це соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сірі зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Так, дітки, це волошки. Погляньте, які вони гарні. А давайте зробимо подарунок нашій бджілці та намалюємо їх. Для того, щоб намалювати квіти, вам потрібно підготувати склянку з водою, фарби зеленого та синього кольорів, пензлик, аркуш паперу. І обов'язково візьміть коктейльну трубочку та її края розріжте на тоненькі смужки. Дітки, погляньте, бджілки так сподобались ваші квіти, що вона вже полетіла збирати нектар. Молодці, ви дуже гарну роботу виконали.